Купила Ігору каркаде, дуже любить. Ось такий чайочок. Купила. Скільки це я заплатила за його? Тут скільки грам, зараз побачимо з вами разом. сімдесят грам, двадцять вісім гривень за сімдесят грам. Ну, щось любить і п'є. І купила каву. Якась дарк, італіянська кава. Це в нашому магазині новому Дівоцін. Я частенько туди заходжу, завжди люблю той магазин, там ціни такі, ну, недорогі. Ось така кава чорна ця пачечка. Я не знаю, щось кажуть, що не можна показувати. А що буде, якщо я буду показувати? Італіянська кава. Песта. Не знаю. двісті п'ятдесят грам. шістдесят чотири дев'яносто, ну шістдесят п'ять гривень. Кава купила. Купила капучино. Порошкоподібна. Даже не знаю. Ванільна. Ого, з натуральною кавою. А я ж не п'ю. Представляєте, яка я вигодна? Не п'ю каву ніколи. <laughs> Скільки на світі живу. Не куру, не п'ю. Оцього. Люди стільки його пропивають. Да, щось я не подивилася. Думаю, може, хоча б капучино вип'ю. Тут щось із натуральною кавою. Це давлення буде. Я гормональні порошки п'ю <laughs> і буду. То що буде? Це тільки раду знайшла. Вже я на їх сижу і все. Сижу вже роками буду сидіти, пити тільки ці гормональні, що допомагають. Порошки. Ну і все, мівіну таку купила по шість п'ятдесят. Зі смаком грибів, і така ще є. Не було сьогодні. Оцей такий кружечок зелений, не гостра курка. Ну вже така приятна, біленька, добра мівіна. Добра. А взяла отаку коричневу курка. Вона, по-моєму, тут, тут хоча перчина паприка намальована. Мені кажеться, що вона буде гостра.
Бо іменно така сама хуторок, іменно така сама і зелений круг написано, не гостра куріна, не було. По шість п'ятдесят, оце такі в мене покупки, немає вже тепер розкошувати, бо то поїхав, набрав і купив більш всього. Ну і сирок ось такий. двадцять сім сорок дев'ять косичка, теж це в дівоціні. Я знаю, вони і по сорок, такі косички, тридцять п'ять. Тут багато, тут така двісті, а, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять грам. Багато. Копченого не було, бо інший раз копчен-, копчений є такий сирок, косичка. Це не було. Ну і таке, такі покупочки. Так що. Доброго дня всім. Я вже така рада, прицепа попросили в знайомих своїх. Привезли шифер ще один. Все, розгрузили. десять листов. Важкий, звісно, шифер. Тут чотири. Думали до Іри їхати. Не виходить. Доробити треба. Як жалко, що ягод уже немає. Може, знов хейтери напишуть, що, що я ржу, тут не смішно. Та я навіть засміялася, що, може, ну, треба плакати, <laughs> я не знаю. Десь поховалися, нема хейтерів. Нічого не пишуть, немає, видно, немає їм що сказати. Вообще один-два коментарі, Віталік. Вообще люди не пишуть коментарів, не знаю. Чогось не пишуть. Один-два коментарі даю, все. Це постоянні мої, дякую вам, дорогі мої. Щось не пишуть. А нема рейтинга, не буде, відео не продвигається. Я читала в Ютубі, що немає смисла його знімати, мабуть, не треба, да і все, на що воно, це дурниця ця лишня. Стараюся, час же трачу. Ну, людям важко лайкнути в коментарях хоча б щось писнуть, хоч сердечко. Дякую, хто зі мною, завжди вам дякую, хто підтримує, бо без вас би було дуже важко. Накрили ми вже свого навіса, і на цьому буде все. Поки все.
А там буде видно, що.
Ну, там буде видно, да. До зустрічі, дорогесенькі. Зустрінемося, дай Бог всім здоров'я.